У Парижі проходять мирні перемовини щодо України. До Франції прибули представницькі делегації президентів Трампа та Зеленського. Держсекретар США Рубіо і спецпосланець Віткофф проведуть переговори з європейськими колегами задля узгодження зусиль із припинення війни ер еф проти України. Зустрінуться з президентом Франції Макроном і його командою. Марко Рубіо проведе переговори з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі. Разом із французькими та німецькими колегами. До перемовин приєднаються міністри закордонних справ і оборони України Сибіга, Умєров, керівник Офісу президента Єрмак. За його словами, заплановано низку зустрічей з представниками держав коаліції охочих, що можуть гарантувати безпеку, зокрема з Франції, Німеччини та Британії. У порядку денному зустрічі з представниками США. У ем зе ес України зауважили, українська делегація прибула до Парижа для консультацій щодо стійкого миру та безпеки.